Релігія завжди відігравала важливу роль в житті людей. І сьогодні ми поговоримо про найбільші храми світу. І першим буде храм Святого Сави. Має площу вісім тисяч сто шістдесят два квадратних метри, і він є найбільшим православним храмом світу. Собор почали будувати ще в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, а завершили роботу лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. Відкрили тільки в дві тисячі четвертому році. Далі йде один з найбільш відомих храмів Іспанії. Базиліка де Нуестра Сеньора дель Пілар. Має площу вісім тисяч триста вісімнадцять метрів квадратних, а побудований він був у другій половині сімнадцятого століття. Церква Пресвятої Трійці має площу вісім тисяч сімсот квадратних метрів, а виділяється вона надзвичайною архітектурою.